Дошкільнята гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» взяли участь у всеукраїнській акції «Сонях пам'яті». двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, під час загальнонаціональної хвилини мовчання діти вшанували пам'ять героїв. Управління економіки Олександрійської міськради повідомляє про додатковий рейс на маршруті номер п'ять дріб три, який впроваджується із тридцятого серпня. Час відправлення з південного мікрорайону о шостій десять, з восьмої школи о шостій сорок п'ять, йдеться в повідомленні. Попри зливу, яка пройшла в Олександрії двадцять сьомого серпня, на центральній площі міста відбувся благодійний хіп-хоп фестиваль в підтримку сімдесят восьмого полку «Ґерць». За його підсумками вдалося зібрати майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Брейк-данс, реп, графіті, розіграші трофеїв з фронту. Люди підтримали всіх, хто виступав, і донатили для Зе Се У. Найближчими днями організатори планують завершити лотерею трофеїв з фронту через Інстаграм, аби скарбничка допомоги для наших захисників поповнилася ще на декілька тисяч гривень, пише прес-служба міськради. У Войнівці дізнавалися, яким місцеві бачать своє дозвілля. двадцять п'ятого серпня під час благодійного заходу біля будинку культури організували дослідження у форматі «Підвішені питання». В опитуванні взяли участь сорок осіб різного віку. Було запропоновано декілька питань, зокрема щодо заходів та гуртків для організації дозвілля. Серед лідерів заходи спортивного напрямку, ігри і квести на свіжому повітрі. Мешканці хочуть розвивати також екскурсійний та туристичний напрямки. Щодо гуртків, то є побажання відкриття гуртків з тенісу та більярду, а також гуртків творчого розвитку. Рятувальники продовжують огляд укриттів та перевіряють готовність шкіл до нового навчального року. Співробітники Олександрійського райуправління Де Ес Ен Ес повторно відвідують окремі заклади, аналізують виконання розпорядчих документів, складених під час попередніх перевірок протипожежного та техногенного стану об'єктів.